Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і робимо такий розклад, як завжди, зранку енергії дня для України. Дивіться, на кінець-то щось трошечки стабілізується. Дивіться, можна сказати, це наші військові. Тобто енергія йде, але, ви бачите, важко йде. Ця енергія, зазвичай колісничий, він <clears throat> бачить вперед, енергії в нього достатньо, у нього захист вищих сил, тобто жіноча сила, це, щоб ви знали, це жіноча сила. Оце покривало, воно йде від жриці. Жриця носить це покривало. Вона над колісничим, над цим переможцем, вона розкриває своє покривало, тобто захищає його. Як то кажуть, у нас в Україні кажуть, що Матір Божа, нехай буде так. Хто вірить в це, нехай буде так. Я вірю просто, що під захистом жіночої енергії. Тобто, якщо чоловік іде на фронт, його захищає або мама енергетично, так кажуть, ось, або дружина, кохана жінка. Ось. Але наразі, бачите, у них трошечки, ну, можна сказати, ступор, трошечки нестача. Вірніше, тут енергія стабілізується, але і зупиняється. Бачите, немає тут, ну, ніби трошечки стіна. Упирається у розходи, тобто матеріальні, військові, тобто зброя, можливо, трошечки замало, будемо так говорити, економлять, трошки економлять. І так, <clears throat> тепер індивідуальний розклад, перша, друга і третя. І так, будемо дивитися. <clears throat> Хтось мене питав за мій олівець, не знаю. Був у мого чоловіка. Мені сподобався, як паличка, знаєте, така. Це дійсно ручка, можна нею писати. І так, сподіваюсь, ви вибрали. Карта номер 1. Дивіться, тут у вас свято. Ну, в принципі, сьогодні 31 число, якщо я не помиляюся. І так, <clears throat> свято, Новий рік. Так, тут люди будуть святкувати. Ось хто вибрав цю карту, це навіть, ну, свято, по-друге, це може бути гармонія, гармонія в сім'ї, зустріч з рідними, з близькими. Ось, але не, ну, може бути і велике свято. Ось, ну це, в принципі, у вас сьогодні дуже хороший день, я наскільки розумію. Порада, користуйтеся моментом, тому що ви не знаєте, що буде завтра. Карта номер 2.
Тут закохані, тут 100% ви або з кимось познайомитеся, або дійсно ви закохані. Можливо, ваша кохана людина повернеться. До речі, відверто вам скажу, перший раз <clears throat> я бачу цю карту. До цих пір, от скільки я роблю розклад з цим таро, перший раз я бачу закоханих. Вона дуже рідко виходить. А вам, бачите, як повезло. Тобто, у вас сьогодні день закоханих, будемо так казати. Ось, прийняття рішення, благословення, можна сказати. Порада цієї карти – робіть вибір серцем. Вам інтуїція підкаже мудрий, мудрий вибір. Спокуса теж може бути, до речі. А потім прив'язка по дьяволу йде. Розумієте? Дивлячись, на що ви спокуситесь. Ви спокуситеся на пристрасть чи на любов. Ось тут і робіть правильний вибір. Карта номер 3. А тут у нас, ну, може бути у когось, хто одружений, так, може бути просто гаряча ніч. Може бути. Дивіться, п'ятірка кубків, а тут люди розстроєні. Ось тут хороші карти, а ось тут, на жаль, не всім буде добре. Навіть якщо ви будете у колі сім'ї, когось буде не вистачати. Хтось буде без хати, хтось буде без харчів, без тепла, без світла. Комусь буде щось не вистачати. Це карта, коли людина втомлена, коли людина розстроєна, коли людина подавлена, така, знаєте, немає настрою, настрій впав, не до святкування, ялинки вдома нема. Тут у людей 100% є ялинка. Ось ця карта показує, що ялинка є, люди святкують, не зважаючи на що би там не було. Ось, а тут людям не до свята. На жаль, на жаль, але карта радить вам все рівно піднімайте голову, тому що у цей стан, це вже переддепресивний, це може бути і депресивний стан. Піднімайте голову, подивіться, шанси ще є. Ви жива, жива, все, радійте, радійте, ви жива, живі ваші родичі, близькі. Так, можливо, хтось загинув, так, можливо, хтось помер, так, можливо, щось сталося, летять, ви розумієте, що летить і тому подібне. А робіть тоді щось. Піднімайте голову і робіть щось для того, щоб вам було краще. Не впадайте у такий стан надовго. Він надовго може до місяця вас привести, а потім потрібен вже спеціаліст, як то кажуть. Тепер беремо таро веселки і дивимося, що нам покаже. Ну, чого нам там так багато? Ну, давайте вже. І так, дивіться.
По-перше, це карта задоволення. Ось що ми захищаємо. Ми захищаємо свій людський ресурс. Ми захищаємо це зберегти свої традиції, своє щастя, свою ідентичність. Бачите, ось вхід у цю печеру. Ми захищаємо, тому що це наш скарб. Бачите, наш скарб. Зазвичай дев'ятка кубків, вона не є з грошима, так? Але в цьому таро воно показує, що є тут скарб. Скарб людський, наш український потенціал, наша енергетика, наш розум, наш талант, наші, як би сказати, це хист. Розумієте? Ми сонечки, дорогенькі, ви всі сонечки. Ось це ми і захищаємо. Разом до перемоги. Перемога за нами. Все буде Україна. Бажаю вам гарного, мирного дня. Ось щось відкривається карта. Дивіться, бачите? Ось, і ця показує. Шанс є. Є у нас шанс на перемогу, мої дорогенькі, щось висвітлюють мої лампи. Все, мої любі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Ідемо разом до перемоги і на все добре, мої любі. Святкуйте. Гарно вам, якщо можете святкувати. Але я не думаю, що будуть у нас ракети, тому що, ну, я маю на увазі в честь перемоги буде, але не думаю, що будуть салюти. Ось. Щасти вам, мої любі. Разом до перемоги.